Від права на землю, а не навпаки. Маючи землю, ти маєш право побудувати житло. А в нас фактично ми власники житла, а землі не маємо, володіємо повітрям фактично.
Да, а землі в нас немає. І далі.
Тому я думаю, що той закон, якщо дасть Бог, він буде проголосований в Раді, він хоча б законодавчо скаже, не байдуже чия земля, державна чи комунальна, якщо є власники житла, то їм належить на праві спільної сумісної власності земля. Тому я дуже сподіваюся, що по таких будинках, в яких не територіальна громада володіє землею, і от я бачу ваше О С Б Б «Парус» і інше, отримали землю без проблем, то там, де земля державна, фактично бойкотується. Де земля десь там обчислюється і на балансі якогось відомства, а фактично люди володіють і є приватними власниками землі.
Угу. Міністерства, да.
Я дуже сподіваюся, що це буде вирішено.
І ще, і ще один такий нюанс.
Іншої норми немає сьогодні.
І ще один такий нюанс. Якщо ми, власники квартир, є власниками землі, будемо, скажімо так, повинен бути акт на цю землю і, відповідно, той власник, який на сьогоднішній день є власником якогось чи не житлового, чи житлового приміщення, його має бути там доля.
Будемо, дасть Бог, да.
Бо інакше як виходить? Якщо у мене людина продала квартиру, то вона що, продала разом землю?